Слава нації! Слава Україні! З вами я, Oksana Vishnevska. Ви на каналі Вишивка без заборон і забобонів. Ми говоримо про поділ жіночої сорочки Чернігівщина, тисяча дев'ятсот десятий рік. От, і а, зараз я вам покажу, як ми це будемо шити. Значить, як я вже говорила в попередньому відео, ми беремо ниточку, якою вдвоє шити не вийде, вона доволі щільна. От, виправлю ще, я говорила, що шию без пялець. Ні, я шию на п'яльцях переважно, але наперстка на мої тоненькі пальці е, вчасно не було. Коли зараз вже реально знайти наперсток, який міг би підійти, я настільки звикла шити без нього, що шити з наперстком не можу. А так, кріпимо нитку, закріплюємо нитку. В даному випадку це в нас дещо складно, тому що нитка по своїй товщині така сама, як нитка полотна. Значить, ось ми закріпили нитку. Так, оп. І починаємо нашу лічильну гладь. Беремо три ниточки, раз, два, три, і робимо стібочок. Перший стібочок в три ниточки. А шов у вас має бути не надто легкий, але і не перетягнутий, аби ви не стягували нитку основи. Тобто воно не має провисати і воно не має стягувати нитку полотна. От. Це справа практики, цьому досить швидко вчаться. Значить, три нитки стібочок, чотири нитки стібочок, п'ять ниток стібочок і шість ниток стібочок. Після шестиниткового стібочка ми виколюємо так, щоб взяти дві нитки. У нас будуть протягом всього стовпчика йти однакові. Робимо стібочок на три нитки. А, ну, через те, що я дивлюсь через камеру, мені робити нормально стібочки доволі складно. Я дивлюсь на роботу через телефон. Ось, тому трошки буде якось так. Так, три, чотири. Наступний стібочок. Опа. Оп.
п'ять ниток і наступний стібочок шість ниток. Як ви можете здогадатися, ховання нитки на початку, як і ховання нитки в кінці, під, посередині між тими двома нитками, які в нас ідуть всередині всього стовпчика. От, як на початку роботи, так і на кінці, на кінці роботи абсолютно ідентичне. Тобто, дивіться, так, три, чотири, п'ять, шість, знову беремо дві. От. А зараз, зараз, так, оп, є. Знову, дивіться, в цей бік трошки, трошки легше. Ось, три, чотири, п'ять і шість. І знов ці дві ниточки ми беремо ось тут. Так, ось. Три, чотири, п'ять і шість. От, власне, власне, вся лічильна гладь — це переважно от прямі стібки на лицевій стороні. О, щось я напортачила, чекайте. Прямі стібки на лицевій стороні і скісні стібки на зворотній стороні. Так? От, е, бачите, через камеру важко. Десь я, десь я не туди виколола, зараз я повернуся. А ось нитку пропустила, знайшла. А, власне, в, е, якщо ви спробуєте один, два, три, ну, я зроблю чималеньке відео з різними узорами, ви зрозумієте от суть того всього і без проблем будете вигадувати вже власні узори. От. Це такий. Я вам покажу нині популярні там деякі роботи цікаві. Так, три, чотири, три, чотири, п'ять, шість. Крайня. дві, три, Да, через камеру трошки. Чотири. Оп. Угу. Чотири, п'ять і шість. І тут в нас знов дві, бачите, ось, я навмисно вколола, щоб вам показати. Ось ці дві нитки, вони в нас, між ними була закріплена нитка на початку роботи, і вони в нас задіяні в дві сторони. Тобто вони в нас завжди задіяні, ці дві нитки. А вже рух далі йде. Так, оп. Так, ось три. Ось, власне, бачите, більш наближено а, до оригіналу, тому що тут в мене щільність нитки виконання і е, нитка основи полотна більш-менш однакової щільності. Тобто ближче вийшло до а, оригіналу. Що тут ще цікавого в цих стібках? Дивіться, одні йдуть догори, сусідня йде зверху вниз. Тобто, як воно шилося? Шився перший стовпчик і, продовжуючи роботу, шився другий. Чому так? А робота розпочиналася, от брався весь поділ, так, знаходилась середина, і середня робота – це вирізування, і далі пішло вишивання вправо і вліво. А відтак, бачите, тут воно отак от іде. О. Бачите, ось однако, вони однакові, ну, біля кожного. Від вирізування з двох сторін ці стовпчики однакові. Так, а відповідно, ну, тут бралася така довга нитка і йшлася ця робота, нитка закріплювалася, ось перехід від вирізування до стовпчиків, ось від стовпчика до стовпчика, бачите, від стовпчика до стовпчика. Тобто суцільно, не закріплювалась робота в кінці стовпчика, тобто цінувався час, не йшла нарізка, скільки нитка закінчилась, вона закріплювалась, продовжувалась робота, ну, цінувалась кожна хвилина, тому що наші пращури цінували час. От. Це і є основа любові до життя, цінувати час. І навіть виконуючи майстерну роботу, чисту, гарну, час все одно поважали. Ну, я думаю, тут я дойду цей стовпчик вже поза кадром, і ми почнемо наступне відео з того, як почати і зробити вирізування. Дякую.